Деякі мої думки на рахунок всім відомого в Україні громадського діяча, блогера і так званого волонтера Сергія Стерненка. Я вважаю Сергія Стерненка першокласним аферистом, жуліком, який ні дня в своєму житті ніде не працював, піднявся на хвилі хайпу Євромайдана, показуючи цих проросійських йобнутих бабушек з совдеповськими російськими прапорами, за якими він там бігав і їх кошмарив, а також роздувши і розпіаривши тему нападу на нього, де він стверджував, що його заказав теперішній, бувший тоді мер Одеси Геннадій Труханов, де він одного з нападників, як відомо, зарізав. Ну, якщо чесно, на заказне вбивство це мало тяне. Більше це було похоже на гоп-стоп, ну максимум на розбійний напад. Бо заказні вбивства трошки не так робляться. Набагато проще і якісніше це зробити за допомогою вогнепальної зброї або взривчатки. Це сугубо моє мнення як бувшого спецпризначенця та ветерана Збройних сил. Так от він цю всю тему роздув, показуючи суди над ним, де він так само поливав дерьмом оцю корупціонерку і бувшу генпрокуроршу України Венедіктову, як її там, може, не пам'ятаю. Всі ми пам'ятаємо ці відео в суді, де вони під час судової перерви сидять, віддихають, накрита поляна, ржуть, жруть, і все у них нормально. Що, якщо чесно, більше похоже на циркове шоу. Ну, він, одним словом, відмазався. Хоч, якщо без нас хтось нечайно при самообороні вбив би нападника, то саме гуманний суд України закрив би нас надовго. Блогерство, як відомо, у нього процвітало. Він знайшов безліч прихильників, підписників і почав займатися волонтерством, збираючи гроші на різноманітну амуніцію для ЗСУ. Але ви замітьте, що до 22-го року він дійсно показував звіти, що і скільки потрачено, що і скільки коштує.
Зараз ніяких звітів від нього не знайдете. Цей золотий квиток в мільйонери йому принесла повномасштабна війна. Гроші потекли рікою. Звітів він уже не дає дуже давно, тобто дає якісь сухі цифри, що ми там купили 100, 200, 300 дронів. Скільки це все коштує, невідомо, скільки потрачено, невідомо. Так що, отак. Також він дуже удачно став інвалідом і втратив зір прямо в 22-му році, хоч є відео, де він сам їх знімав, що він у військовій формі зі зброї на фоні працюючих саушок. Що тоді йому дозволяло типу воювати. І я впевнений, що він так само отримав ще й до того всього учасника бойових дій. Він отримав так само інвалідність, і ви можете знайти інтерв'ю його з Яніною Соколовою, де він каже, що отримує ще й пенсію по інвалідності. У нас тисячі, десятки тисяч пацанів без рук, без ніг роками не можуть добитися інвалідності. А Сергія Стерненка все вийшло. Так що, люди, думайте, куди і кому ви висилаєте гроші свої, вимагаєте звіти. Бо зараз уже Сергій Стерненко, по його заявах, ви так само це можете знайти, уже рветься в Верховну Раду в депутати. Всі ми бачили і знаємо, як просто у нас стати після блогера депутатом. Вже такий у нас один є. Як називається він Андрій Полтава, який мав свій відеоблог Вата Шоу, де там дерьмом поливав москалів. І так удачно через якийсь час він став депутатом Полтавської ОДА. А цей не мілочитись, навіть не в Київську ОДА, а сразу в Верховну Раду. Як то кажуть, з грязі в князіна. Так що, люди, думайте.
Плюс ще я отримую пенсію.
Пенсію?
Так, інвалідність за зором.
За інвалідність.
Так. Мені здається, що я зараз на своєму місці більш ефективний. Але якщо мене мобілізують або з'явиться у зв'язку зі зміною військово-політичної ситуації в країні, не дай Боже, погіршення, тобто ситуації, я маю на увазі, така необхідність, я обов'язково повернуся і я знаю, чим я буду займатися.
Якщо мені дадуть повістку, то я обов'язково піду в армію.